Доброго дня, це Яна із ZrobiSama.com.ua і ви дивитесь відеопроект по виготовленню міні альбому. У цьому відео я швиденько покажу вам, як виготовити ось такий прозорий конверт із кальки. Отже, для цього нам знадобиться аркуш кальки формату А4, один конверт можна виготовити із половини цього аркушу, тобто із аркушу виходить два конверти. Тобто, як бачимо, по ширині обрізати нам нічого не потрібно, по довжині, якщо вимірювати це в дюймах, я згодом наведу також розміри в сантиметрах, але я використовую резиновий коврик, гумовий коврик від Dovecraft, і я вже звикла просто вимірювати все в дюймах. Тобто, значить, по ширині нічого не змінюємо, а по довжині маємо 5 дюймів та 3 четвертих. Зріжемо це на різаку. Так, отже, маємо заготовочку. Тепер для ось цієї частини нам потрібен 1 дюйм. Відповідно, зробимо лінію згину на відмітці 1 дюйм. Ось так. Тепер зігнемо ось ці клапани. Отже, розмір клапану 2 дюйми і 1 четверта. Значить, відміряємо 2 дюйми і 1 четверта. Робимо лінію згину. Тепер відступаємо 3,5 дюйми і робимо ще одну лінію згину. Розмір ось цього клапану майже трішки більше, ніж 2 дюйми і 1 четверта. Тому, в принципі, я вимірюю 2 і 1 четверта. Далі у нас тут 3,5 і стільки, скільки залишилося. Так, різак можна забрати. Згинаємо нашу заготовку. Ось ці частини потрібно тепер зрізати. Отже, зрізавши ділянку ось тут і ось тут, ми маємо майже повністю готову заготовочку. Конверт. Складається він ось таким чином, показую ще раз.
Тепер беремо заокруглювач кутів і заокруглюємо деякі кути цієї заготовки. Ось ці зовнішні кути робимо меншими, а внутрішні кути і кути ось цієї частини робимо більшими. Отже, маємо ось таку заготовку на зразок конверту. Ось цю частину її заклеювати не потрібно, вона буде скріплена з допомогою пружини або кілець, тому якщо ви збираєтеся класти щось велике всередину, воно випадати не повинно. Але якщо ж ви збираєтесь запихати туди якісь дрібні речі, все-таки я б вам радила склеїти її або, наприклад, зшити на швейній машинці. Ось тут можна також або склеїти, або, наприклад, заклеїти це паперовим скотчем. Або можна, наприклад, ось тут вчепити булавку, скріпку або зшити стаплером. Тобто все на ваш розсуд. В принципі, все. А, забула сказати, таких заготовочок потрібно небагато, в залежності від того, скільки ви будете використовувати фотографій. Тобто, я думаю, для моїх 80 фотографій 5 таких заготовочок буде цілком достатньо. Поки що все. Дякую за перегляд. Залишайте запитання у коментарях.